Минулий раз ми показували дорожню карту, як ми маємо йти, так? І по ходу там була Конституція, перший рік, другий рік, що ми маємо зробити, третій, але акцент робився на те, що є документ, від якого ми не можемо відійти. Перше, це Європейська хартія, яка ратифікована Україною, і взяті зобов'язання Україною як державою. І другий важливий документ – це концепція реформи місцевого самоврядування, яка була схвалена і одобрена всіми нами. Відповідно до цього поставлені цілі і задачі, і ми вступили в процес реформ. А що таке реформа? Це завжди вийти з зони комфорту, вийти з тих звичних для нас умов, добрих чи не дуже добрих, але тих, в яких ми вже звикли працювати. Сьогодні Україна стоїть в такій позиції, коли має змінитися не тільки територіальний устрій країни, має змінитися організація, територіальна організація влади і має змінитися сам лідер цієї громади як базового рівня, має змінитися лідер якби на рівні району, самий підхід до виконання тих завдань, які стоять. Тобто піраміда влади із централізації має перейти в децентралізацію, а значить, кожен із нас має мати більше поваги сам до себе в частині тому, що якщо ми беремо відповідальність за людей, які живуть на території, то ми мусимо і розуміти свою вагу і знати, як наш голос може вплинути на це. Змінилися часи. Повернення назад в ті часи вже не буде. Країна вступила в це, і в нас ми маємо на сьогодні 159 об'єднаних територіальних громад по Україні. Із них об'єдналася одна міська, 21 громада об'єдналася навколо малих міст і 91 громада об'єдналася навколо сільських і селищних рад. А це значить, що все-таки люди сільські і ті, які працюють найближче до людей, які знають кожного свого виборця, кожного свого громадянина, усвідомлюють, що так, як є, вже бути не може, і тому маємо змінитися. Питання в тому, куди ми змінимось і як ми змінимось, і які правила гри будуть із центральною владою, і як ми їх будемо відстоювати, залежить тільки від нашої консолідації. Мені сьогодні дуже приємно те, що на Закарпатті така є консолідація між асоціаціями міст і сіл, бо, на мою думку, на моє переконання, людина, яка живе в селі, має точно такі самі права відповідно до Конституції, як і в місті.
І так само дитина, і так само кожен працівник, робоче місце і так далі. Але ми з вами, як менеджери місцевої влади, а саме такий статус має у нас стати наступним, якби нашим таким не просто керівник, який відповідає і звітує, а менеджер, який організовує життя там, відповідно до того, які ресурси нам вдасться зібрати з цієї території і як змінити економічну, соціальну, екологічну складову розвитку території. Це складний процес. І чесно вам скажу, я особисто вже навіть не думаю про те, як об'єднаються громади, бо все одно об'єднаються. Зараз перші успіхи цих 159 громад покажуть вам. Звичайно, перші кроки важкі, бо десь законодавство ще не досконало, десь не виписані норми, десь міністерство ще не можуть придумати, як це воно буде, який ми досвід візьмемо, польський чи скандинавський, чи ще якийсь. Тобто є дуже багато нюансів. Але в перспективі, буквально на минулому тижні, вже отой обіцяний мільярд на підтримку всього цих 159 об'єднаних громад уже виділений. Тобто ці гроші вже є, а це значить, що скоро вони будуть мати дороги, підтримку і так далі. Якщо подивитися бюджетну децентралізацію, яка є, то от ми до вас приїхали прямо з Чернігівщини, там теж є об'єднані громади, і теж був такого плану просто зустріч з народним депутатом, і приводили такі приклади. Громада мала 900 тисяч бюджет, на сьогоднішній день вона має 6,5 мільйонів бюджет. Ну, різниця після бюджетної децентралізації відома, то що можна щось уже зробити за ці гроші, правда?